Шалом, це Славко. Вибачте за інтимну подобність. Ася каже: "Ну ти ж не голим будеш". Нет, я не буду голим. Ми поговоримо за оцю от операцію Мінсміт. Ви бачили, нам підсунули операцію Мінсміт. От карта, от її реконструкція, значить, і вони думають, що ми оцей тушняк слопаємо. Чому вони так думають? Тому що вони живуть в світі операції «Тушонка», в світі ранніх редакцій книги 50-х годов, но не современной ревизионистской. Раджу вам оцей от абсолютно паскудний фільм сучасний. Ви подивіться старий фільм, а потім почитайте книжку, по якій знятий сучасне паскудство, щоб ви зрозуміли, за що йдеться. А тепер, чому воно на нас не спрацювало, принаймні на нас з Асею? Бо ми все-таки з вами знаємо історію за мішок з провізією. Пам'ятаєте? Якщо ви не дивилися атаку австралійської легкої бригади на Беершебу, ми радимо вам подивитися цей фільм. Вся Австралія знімала, всі австралійські вершники знімалися в цьому фільмі. Там половина дівчат скаче в цій атакі відомій кінноти. Або подивіться юного Індіану Джонса, там теж це все прекрасно показано, хоча Беершеба, там, я скажу, сераль був двохетажний. Ну, декорації, мабуть, все-таки схожі, в принципі. А Ріхард Мейнерцхаген, він розповів красиву історію за мішок з провізією. Пам'ятаєте, там були 20 фунтів, це немерено. Була, значить, лист від дружини і був карти. И, как всегда, были карты, вот такие же тщательно нарисованные карты, как тут, значить, які мали переконати нашого Креса фон Кресенштайна в тому, що вони будуть атакувати на Газу, а изображать атаку на Беершебу. Ну, Крес фон Кресенштайн був, по-перше, все було не так і не з тими, але за це окремо. Але, каже, обдурити Креса фон Кресенштайна з його турецькими офіцерами було складно. Там же ж далеко не ідіоти служили. Він каже, що откладывать операции на сезон дождей, каже, нонсенс. Що единственное место, где есть источники води, це Беершеба. Каже, чому військ не перекинули додаткових? Значить, не тому, що ніби їх Майнерцхаген переконав картою. Як було насправді, ми вам оповімо. А у тому, що ніхто не вірив, що австралійці доскачуть до Беершеби, героями битви були вершники і коні, які без води, зрештою, дійшли. Подивіться юного Індіану Джонса, подивіться атаку австралійської цієї кінноти, ви все там побачите, що вам треба. І до чого там приклався Майнерцхаген, він вмів малювати мапи.
Він міг все красиво изобразить поддельную карту, він займався пропагандою в розвідувальному бюро, він не був в штабі Алленбі ніякому. Взагалі ніхто так не любить викривати британський імперіалізм, як німецький історик. І що приємно, що всі оці викривальні книжки були написані ще в добу Адольфа Алоїзієвича. Я скажу, що, каже, всі ці вигадані зверства над африканським народом, каже, зачем они себя так позорили? Зачем они это все рассказывали, когда, говорит, никто их не убивал, этих бедных туземцев? Єдине, чим прославився Мейнерцхаген, що розстріляв мирну делегацію Нанді, за що його кілька разів судили, як оця от в Амріцарі була різня, і врешті-решт визнали невиновным по причине потомственной невменяемости, что не мешало ему. Он говорит, слабоумный, но может занимать государственные должности. Все по Гашеку. Насправді, оцей от підполковник Джон Белгрейв, він загинув 18-го року, вигадав цю операцію. Бачите, ось ця людина вигадала цей мішок з провізією. А виконав її Артур Джон Ніт, ось, власне, батарейний сержант-майор, він в амуніційній колоні служив, він скакав на конячки, значить, від турецьких уланів, і він роняв цей мішечок. І ще в 50 років каже, да Бог з ним, хто там був на самом деле, він як справжня людина, що пережила війну, він каже: "Да какая разница, кто это все бросал, кто это придумал, пишут в книгах, снимают в фильмах, что я буду доказывать, как было на самом деле?" Я теж ніколи не оповідаю, як було насправді. Так ось я скажу, що оці всі от розкраски, вони розраховані на їх вигадують люди, які дивляться фільми, а не читають книжок. І розраховано це на людей, які дивляться новини і не дивляться нічого іншого. Нас вот этой страшной картой раскраской не пронять. Тому що ми знаємо, що з таким же успіхом по потенціалу російського наступу тут может быть нарисована карта каналов Марса и продвижение по ним марсианской речной флотилии Российской Федерации. Для чего сначала надо заказать воду. От як доставить воду на Марс, це те саме, що доставить ресурси. Якщо 155-та бригада штурмує, займает позиции на передовой, переброшенные с одного участка фронта на другой, ви самі розумієте, що чим різняться от українські наступи від москвинських, ми скажемо пізніше. А чим вони схожі? Вони по ресурсній составляющей не обеспечены. Ні москвини не можуть нагнати достаточно михрюток, достаточно, щоб падалью завалить. Ні українці не можуть зібрати достатньо, щоб зробити наступ з двох направлень. Єдине, що неприємно, що москвинів більше, і вони свої от бездарні замисли можуть виконувати. Ну, власне, чому? Ну, то, що там такі ж сидять на той стороні, ви розумієте, що, ну, В чому сила оцієї пропаганди? Це вона мені смішна, Асі смішна, а тупі схавають. І тому задумувати операції треба з розрахунком на розум тих, на кого ви впливаєте. І російські наступи, їхнє планування було розраховано на умишко українських генералів, на командирів українських, на стики бригад. Вони знали свого противника, вони знали своїх папенхеймерів. Розумієте, в чому проблема? А ми їхніх папенхеймерів все ще знаємо не дуже. Отака от різниця. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте і ніколи не дивіться, дивіться, пам'ятаєте цей фільм, в которому, як цей Лацис на самом деле занимался какими-то только расстрелами, адъютант его превосходительства, коли любили малювати фальшиву історію, де там Лацис каже, що я же говорит, тоже знаю об этих, о фельдъегере императрицы историю, о поддельной этой. Так і тут, розумієте, ми знаємо, звідки беруться ці козачки, і ви маєте знати, звідки отакі от карти. Єдине цінне вот тут в этом всем было бы как купюра в 20 фунтов стерлингов по современному курсу, чтобы каждому раздали, это имело бы большую пользу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.